Вітаю вас у рубриці «Вчимося вдома», малята. Сьогодні із художницею Оленою Леонардівною Гудзенко. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Ми покажемо вам, як дуже легко і просто, ну може і не дуже легко, але головне старатися, можна намалювати яблучко. Ви любите яблука? Я думаю, я думаю, що наші діти люблять яблука, і ми любимо, тому спробуємо.
Я чи діти? Я думаю, що всі люблять. А ми любимо дітей.
Так.
І вони також люблять яблучка. Дуже легко і просто малювати яблучко, тому що воно має форму кулі, корінчик і все. І яблука бувають різні, так, Дарино?
Так, ми намалюємо таке червонощоке яблучко.
Червоний, так?
Так.
Тому що є жовті, зелені, так?
Да, різного, різного кольору. Ну, ми намалюємо таке жовто-червоне, але щоб воно таке було більш червоне чомусь.
Да, червоний є світлий, потім додаємо трохи темного, і буде такий темно-червоний. І так не боїмося, не дивлячись на те, що яблуко червоне, ми все рівно додаємо дуже багато відтінків і не боїмося їх додавати. І трохи жовтого, да, і трохи білого, трохи чер- чорного, трохи синього.
Такими мазочками малюємо, так?
Завжди е, ті, хто вчиться малювати, боїться ще додавати кольори. Але вони вже, дітки вже ж художники всі.
Так.
І,
Якщо вони дивляться нашу рубрику, то вони вже багато секретів знають.
да, і тому, коли ми малюємо щось червоне, ніколи одним червоним ми не користуємося. Обов'язково додаємо ще інші кольори. Але потім подивимося, все рівно вийде наш червоний колір і буде вже яблуко як справжнє. Тому, дітки, не бійтеся експериментувати.
Не, не боятися змішувати кольори, це головне. А потім навіть собі дивуєшся, як же воно таке гарне вийшло.
Да, якщо придивитися на картини художників, особливо це показово, якщо художник малює зелену траву. І коли юні митці вчаться на пленер ходити і малювати, і це здивування такі цікаві. Як ви так малюєте? Ви ж зелений колір майже не використовуєте. А чому ж тоді все, все рівно трава зелена, але не зеленою фарбою малюється? Тому це такий секрет є у художників малювати червоний не одним червоним. Так, ми зробили з вами освітлення і Тіньову сторону, так? І тепер для більшої об'ємності є таке поняття, як блік. Саме освітлена частина нашого яблучка, так буде? І потім ще додамо такі прожилочки, трохи жовтуваті, так? Щоб воно у нас було таке смачненьке і корисне.
Соковите, повне вітамінчиків. Так, вже щось трохи вимальовується.
Так, тут така ямочка є в...
Угу.
Є. Далі що нам потрібно зробити ще?
Потрібно ще обов'язково намалювати корінчик.
Ми можемо все.
Ось так.
Так, корінчик є. Зробимо пимпочку.
Угу.
Все, ще можемо тінь зробити. Ну, на чому воно стоїть?
Угу.
Да, такий невеличкий імпровізований столик. Це у нас буде такий столик. Під яблучком трохи темніше. Так, є. Що можемо ще? Тінь від яблучка у нас падає.
Угу. Одразу й маляти наші навчаться, як малювати тінь. І я нового дізнаюся, теж ми ще не малювали з вами.
Так, і тут ще темнішим червоним додамо. Так, Дарина, ну що?
Покажемо нашим малятам, що у нас вийшло, так? Ось, малята, таке смачне, соковите яблучко. Хочеться одразу взяти і з'їсти його. Намалюйте таке яблучко, і ви, я думаю, у вас обов'язково вийде.